Розкопувати пагорб, де за часів Київської Русі було городище, археологи розпочали майже 4 роки тому. Під час пошукових робіт співробітники Інституту археології натрапили на цвинтар, який датують другою половиною 12 століття. А те, що в давні часи померлих ховали лише біля церков, то можливо, що тут був і перший у Буську храм. Принаймні про це свідчать витягнуті з-під землі плитка та цвяхи, характерні для тодішніх релігійних споруд.
Як бачите, вони різних розмірів, різних кольорів. Тобто ті різні, різні форми говорять про те, що вони не просто застелили, вони викладали ще візерунки, які так звані омфалії. Спеціальні цвяхи з 10 см довгі, з невеликими головками і обов'язково під квадратний перетин.
Останки 15 християн, яких хоронили на території Малого городища, перепоховали.
То є і малі діти, і дорослі. За антропологічними висновками ми знаємо, що середній вік тих людей, які тут захоронені, від 25 до 35 років. Можна визначити, скажімо, чи це був землероб, чи це був воїн, чи це якусь іншу мав коваль, чи там ремісник за будовою кістяка.
Окрім уже знайдених артефактів, в землі можуть залягати й інші культурні шари.
Ми знайшли колись такий посуд, що досі наука думає, якого то періоду, не знають. Ми його зреставрували, пальцями ліплений, не кругом. Прясло знайшли таке, що воно там має напис Анні, та якби видряпано, то вже позначає, що вони десь там шкрабав якісь Анні, щоб потім положити її в ногах.
Цього літа археологічний сезон розкопок у Буську завершили. Щороку фахівцям вдається натрапити на кілька сотень знахідок. Після цього артефакти скерують у фонди Інституту археології імені Крип'якевича. Вікторія Васкевич, Юлія Девда, Роман Миленький, Західнет новини.